Друзі, всім привіт! У цьому відео я вам покажу, як можна ваші R N S п'ятсот десять на американському Volkswagen Passat N M S зробити заміну фону в магнітолі. За замовченням на S E L Premium у двигуні один і вісім, два і п'ять та дизель R N S п'ятсот десять відображає з таким темним фоном. Ось ви можете бачити такий сірий фон, чорні кнопочки. До речі, чорні кнопочки також заакцентую вашу увагу. Далі розповім, що може ще змінитися. Ви можете змінити фон, і зараз покажу, на який і як. Для цього ми заходимо в нашого Васю діагноста, підключаємось, вибираємо блоки. Далі у нас тридцять сьомий блок, навігація. Після цього нам традиційно треба зайти в кодування, помічник кодування, і тут сьомий байт у нас біт чотири п'ять. За замовченням, ну, трішки Вася піратський, тому відображає некоректно. Тут у справжньому Васі діагності або V C D S ліцензійному буде написано преміум. Це за замовченням на американських Passatах. Є варіант Sportline і Highline. Спочатку побачимо, що таке Sportline. До речі, Sportline стоїть за замовченням таке кодування на двигуні три і шість літра. Вибираємо Sportline, закриваємо, приймаємо кодування. Кодування у нас прийнято. Закриваємо блок, виходимо з блоків. І далі нам треба перезагрузити магнітолу. Для цього ми зажимаємо ці дві клавіші, а також оцей зірочку. Ну, спробую зараз, щоб вона у нас перезавантажилась. Тримаємо. Ось, пішло перезавантаження. Треба трішки почекати, як вона перезавантажиться. І тепер вмикаємо. І бачите, у нас вже фон червоний, спортивний. Нагадаю, що такий фон за замовченням встановлений одразу на двигуні три і шість літрів. Тому якщо ви хочете зі свого N M S T D I один і вісім або два і п'ять зробити трішки три і шість, то можете поміняти фон таким от чудо, чудо комбінацією. Там ви, до речі, бачили, що є можливість вибрати режим Highline, він відрізняється тільки тим, що на чорному фоні у вас будуть ці кнопочки сенсорні світлого кольору. Ну, це вже хто як вподобає, можете зробити сірий фон, як був за замовченням, додати просто ці світлі кнопочки, або зробити на червоному фоні, як у три шість. Всім гарного дня, приїжджайте на наші сходки, у нас там знову багато людей збирається. Всім удачі, всім пока.